Вітаю! Ми зараз на полі, де на цій ділянці не проводилося зрошення, а на квасолі органічній, яка посіяна на міжряді сімдесят. От зараз тільки що ми провели, ну не ми, а я провів дослідження біологічної врожайності на метр сорок три. У нас було двадцять три рослини, тобто двісті тридцять тисяч стоїть на гектарі. І з цих двадцяти трьох рослин триста шістдесят шість стрючків. Якщо рахувати врожайність біологічну, вона виходить три тонни сто десять кілограмів на гектар в даному місці. Якщо взяти там відсотків, ну то такі от кущі навіть попадалися. Це все в стрючках. На одну рослину у нас вийшло майже шістнадцять стрючків на рослині. І при прорахунку врожайності я рахував середню кількість бобів в стрючку, це п'ять штук. Хоча от в даному стрючку, наприклад, є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім, да. Але е, ну, ще не дозрівші є, не дотягнуті. Будемо дивитись на фактичну врожайність. Тобто, якщо порахувати, що ми з біологічної зберемо, ну, відсотків вісімдесят, то тут така врожайність приблизно дві з половиною тонни стоїть. Це на незрошеному, на незрошеній ділянці. Зараз підемо, будемо дивитися, що на зрошенні. Всім гарного дня!